Всім привіт! В даному відео ми розглянемо з вами, як записати скінчений десятковий дріб у вигляді звичайного дробу. Отож, почнемо з першого нашого числа, це нуль цілих одна десята. Що тут важливо? Звичайно, важливо правильно його назвати, цей дріб. Як взагалі зорієнтуватися? Маємо подивитись, скільки циферок в нас стоїть після коми. В даному випадку стоїть всього-навсього одна циферка, це означає, що в знаменнику маємо записати одиничку, до неї дописати один нуль. І, звичайно, у нас нуль цілих, тому цілої частини взагалі не стоїть. І є одна, ми вже з'ясували, що це десята. Тож ми одиничку пишемо в чисельнику, а десять в знаменнику. Переходимо до наступного. Наступний у нас приклад – це нуль цілих сім сотих. Знову ж таки, як з'ясувати, що це соті? Маємо подивитись, скільки в нас стоїть циферок після коми. Після коми в нас стоїть дві цифри, це означає, що в нас одиничка з двома нулями. І в нас семірка ми бачимо. Звичайно, сім буде в чисельнику. Тож, давайте ще раз, це в нас нуль цілих сім сотих. Переходимо до наступного. Знову ж користуємось тим самим методом. Дивимося, скільки в нас циферок після коми. В даному випадку у нас стоїть дві циферки, це означає, що в нас буде одиничка і два нулі. І тридцять три пишемо в чисельнику. Тобто це в нас нуль цілих тридцять три сотих. Знову ж таки, цілі ми тут не пишемо. Переходимо до наступного прикладу. Подивилися, в нас три циферки стоїть після коми, а отже має бути одиничка і вже три нулі, оскільки в нас три циферки. І дев'ять в чисельнику. Ну або ж згадуємо, як це читається, нуль цілих дев'ять тисячних. І, звичайно, переходимо до наступного прикладу. Знову ж таки, подивилися, в нас після коми стоїть три цифри. Це означає, що має стояти одиниця і три нулі. І сто один записуємо в чисельнику. Або ж згадуємо, як читається наш дріб, це в нас нуль цілих сто одна тисячна. Цілих, знову ж таки, не пишемо. Переходимо до наступного. Дивимося, в нас знову ж таки стоїть три циферки після коми, це означає, що в нас буде одиничка і три нулі. Згадуємо три цифри після коми, три нулі біля одиниці. І в чисельнику маємо записати сімсот сімдесят сім. Отже, в нас нуль цілих сімсот сімдесят сім тисячних. І в нас є ще три приклади, де в нас присутня ціла частина. Нагадую, ціла частина у нас завжди записана перед комою, ось вона. Тобто в нас буде вже дві цілих І, відповідно, одиничка. І дивимось, після в нас коми стоїть лише одна циферка, тобто маємо біля одинички поставити один нулик і одиницю в чисельнику. Тож це у нас дві цілих одна десята, і це вже в нас, звичайно, з вами не звичайний дріб, а мішане число. Тобто, якщо в нас є ціла частина, то ми перетворюємо наш дріб в мішане число або в неправильний дріб. Можна ще записати. В даному випадку будемо записувати у вигляді мішаного числа. Переходимо до наступного прикладу, дивимось, перед комою в нас стоїть трійка, тобто це в нас буде три цілих. Далі поставили рисочку дробу, подивилися, скільки в нас стоїть циферок після коми. Після коми в нас стоїть одинадцять, тобто дві цифри. Це означає, що маємо поставити одиницю і два нулі. І в чисельнику поставити одинадцять. Отож маємо три цілих і одинадцять сотих. І останній у нас з вами приклад. Знову маємо подивитися, що в нас стоїть перед комою, стоїть шістірка. Це означає, що в нас є шість цілих. Поставили рисочку дробу, подивилися, скільки в нас стоїть циферок після коми. Після коми в даному випадку в нас стоїть три циферки. Це означає, що маємо записати одиничку та три нулі. І в чисельнику ставимо двісті тридцять сім. Відповідно, маємо шість цілих і двісті тридцять сім тисячних. Всім дякую за увагу. До наступних відео!